Хочу вам доброго дня побажати та гарний настрій подарувати. Посмішкою всіх вітаю, заняття розпочинаю. Вітаю вас на математиці. Сьогодні нас в гості до себе запросила фея чисел та підготувала вам багато цікавих завдань. Тож почнемо їх виконувати. Дітки, давайте подивимося ось на ці картинки. Як ви гадаєте, що на них зображено та навіщо вони тут? Що ми можемо зробити з ними? Ми повинні з вами скласти задачі за цими картинками. А що таке задача? З чого вона складається? Задача має умову, питання та розв'язок. Тож давайте спробуємо з вами скласти задачу. Подивіться, хто тут зображений? Метелики. Як ви гадаєте, що відбувається? Ось два метелики, так, вони між собою там щось спілкуються, граються. А ось іще один метелик, подивіться уважно на нього, куди він рухається? Мабуть, він хоче приєднатися до цих двох метеликів, так? Тож умова задачі буде яка? Літали два метелики. Потім до них прилетів іще один метелик. Яке питання в задачі? Скільки всього стало метеликів? Скільки їх разом нам треба знайти? Тож давайте зараз складати розв'язок цієї задачі. Отож, літало два метелики. Ми беремо цифру два. До них прилетів іще один метелик. Дітки, стало більше метеликів, коли прилетів іще один? Звичайно, їх збільшилася кількість. Прилетів. Знак, який ми використовуємо? Знак плюс, так, бо стало більше, він приєднався, додався. Прилетів іще один метелик. Нас питається в задачі, скільки ж метеликів стало? Скільки, дітки, метеликів стало? два плюс один. Порахували, скільки метеликів? Так, три метелики. Стало три метелики. Тож, відповідь до задачі така. Стало три метелики.
Молодці! Це була задача на додавання. Давайте з вами спробуємо тепер скласти задачу ось за цим малюнком. Дивимося уважно, що тут зображено. Подивіться, зображені чашки, так? Є цілі чашки, а є розбиті. Думаю, що спочатку вони всі були цілі. А потім щось сталося, можливо, котик пробіг, зачепив, так, хай буде так. І якісь чашки розбилися. Тож, яка у нас буде умова задачі? На столі стояло скільки чашок? Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість чашок. Пробіг котик та хвостиком зачепив скільки чашок, дітки? Один, два. Дві чашки. Вони впали та розбилися. Що нам треба знайти в задачі? Ми знаємо, скільки їх було, скільки котик розбив. Нам треба знайти, скільки ж чашок цілих залишилося. Давайте складати розв'язок. Скільки чашок було спочатку на столі? Шість. Скільки чашок розбив котик? Дві. Дітки, чашок на столі цілих стало більше чи менше? Менше, звичайно, бо котик розбив дві. Да? Дві чашки ми тепер заберемо зі столу, викинемо їх. Забрати, значить, знак мінус. Від шести забрали дві чашки. Скільки ж цілих чашок залишилося? Скільки буде шість мінус два? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Залишилося чотири цілі чашки на столі. Давайте прочитаємо розв'язок нашої задачі. шість мінус два дорівнює чотири. Відповідь до задачі. На столі залишилося чотири цілі чашки. Молодці, дітки! Поки ми з вами розв'язували задачі, я тут підготувала, підготувала для вас завдання з числовим рядом, але котик і тут пробіг, зачепив деякі цифри, і вони всі перемішалися і загубилися. Давайте з вами спробуємо знайти, поставити відповідні цифри на місце. Подивіться уважно, яких цифр тут не вистачає.
Побачили? Так, якої цифри не вистачає? Цифри три, п'ять, сім та циферки вісім. Молодці! Подивіться, який гарний числовий ряд ми з вами склали. Чому у нас цифри є червоного кольору і синього? Тому що червоного це непарні числа, а синього парні. Фея чисел пропонує вам сьогодні погратися з числами та пригадати ще одне число, з яким ми вже з вами знайомилися. Подивіться уважно на цю цифру. Ви її впізнали? Так, це цифра шість. А ви знаєте, що в неї є сестричка-близнючка? Подивіться уважно ось на цю цифру. Пригадали, яка це цифра? Дев'ять. А подивіться, як вони між собою схожі. Так, якщо перевернути цифру дев'ять догори ногами, вона теж стане зовсім однаковісінька з цифрою шість. Повертаємо її назад. шість і дев'ять – близнюки. дев'ять – шістка навпаки. Їх впізнати дуже просто. В цифри шість доверху хвостик. Ну, а дев'ять, уявіть, на тім хвостику стоїть. Ось такі гарні дві цифри. Ви так гарно сьогодні працюєте, що наша фея вирішила зробити вам подарунок. За вашу гарну роботу фея подарувала нам ось такі чарівні кольорові камінці. Давайте ми з вами їх порахуємо. Скільки зелених камінців подарувала фея? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім зелених камінців. А червоних один. Скільки всього камінців? Вісім та ще один – дев'ять. Дев'ять камінців. Скільки зелених камінців подарувала нам фея? Вісім. Скільки червоних? Один.
До восьми додали ще один камінець. Скільки стало камінців? Дев'ять. Наскільки більше, дітки, камінців дев'ять, ніж вісім? На один більше. Відповідно, вісім на один менше, ніж дев'ять. Як утворили число дев'ять? До восьми додали іще один. Збільшили вісім на один і утворили дев'ять. А ще фея чисел приготувала вам гостинчик, смачне математичне молочко чарівне. Але ж не просто так, так, нам треба виконати завдання. Подивіться, в кожний такий глечик треба налити дев'ять склянок молока. Але наш е, котик шкідливий вже е, погрався, так, і справився і тут. Він налив у кожен глечик вже якийсь, е, якусь кількість склянок молока. Сюди він налив вісім склянок, в цей глечик сім, в цей глечик шість, в цей п'ять. Тож нам з вами треба виправити його помилки, так, і долити стільки склянок молока в кожен глечик, щоб їх там було рівно дев'ять. Тож давайте виправляти. В цьому глечику скільки склянок молочка вже налито? вісім. Подумайте, дітки, скільки нам треба налити ще склянок молока, щоб їх стало дев'ять. Я спробую вам допомогти за допомогою паличок лічильних. Давайте ми їх порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, вісім склянок вже налито. Нам треба дев'ять. Скільки ще скляночок нам треба додати? Так, ще нам вистачає нам однієї палички, так? вісім, дев'ять. І ще однієї було налито вісім. Ми з вами доливаємо ще одну склянку. І тепер в нас в цьому глечику буде дев'ять склянок молочка. Добре, дітки.
Переходимо до наступного глечика. Подивіться уважно, скільки склянок молочка налив котик. Сім скляночок, так? Скільки нам з вами треба ще долити склянок молока, щоб їх там було дев'ять. Давайте рахувати наші палички. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Скільки паличок зеленого кольору у нас тут є? Дві палички, так? Тобто до семи склянок, які налив котик, нам з вами треба долити ще дві склянки, щоб їх було дев'ять. Сім вже налито, ми доливаємо ще дві. Сім і два буде дев'ять. Молодці! Переходимо до наступного глечика. Подивіться уважно, скільки молочка налив котик. Котик налив шість склянок молока. Скільки склянок нам треба з вами долити, щоб їх було дев'ять? Рахуємо наші палички. Один, два, три, чотири, п'ять, шість налив котик. Сім, вісім, дев'ять. Скільки зелених паличок? Три. Було шість склянок. Ми долили ще три склянки. Шість та три – це дев'ять. Дев'ять скляночок молочка. Справилися із цим завданням. І останній кошик, ой, глечик, вибачте, останній глечик з молочком. В ньому п'ять склянок налито. Скільки склянок нам треба додати? Рахуємо палички. Один, два, три, чотири, п'ять налито вже. Доливаємо шість, сім, вісім, дев'ять. Скільки скляночок ми долили? Чотири. Було налито скільки склянок? П'ять. Ми з вами долили скільки? Чотири. П'ять та чотири разом дев'ять склянок молока.
Дітки, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Ми з вами пригадали цифру дев'ять та число дев'ять. Ми з вами дізналися, як утворюється число дев'ять, з яких інших чисел його можна утворити. Я дякую вам за вашу сьогодні гарну роботу. До нової зустрічі, до побачення!